Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні поговоримо про рішення ка де ка У А Ф у справі атакувального півзахисника Віталія Буяльського. Гравця вилучили після фінального свистка в матчі проти Дніпра один, а тепер У А Ф визначилася з його покаранням. Буяльського покарали дискваліфікацією на три матчі Українська прем'єр-ліга, один з яких він вже програв «Зорі», він також пропустить ігри зі Львовом і Минаєм. Але зможе взяти участь у матчі з Шахтарем, який очолив у квітні в рамках двадцять другого туру. Таке рішення У А Ф прийняла після того, як атакувальний півзахисник образив арбітра в матчі сімнадцятого туру Українська прем'єр-ліга проти Дніпра один, який завершився перемогою київського «Динамо» з рахунком один нуль, хоча це може вважатися легким щодо того, що могло б бути, важливо пам'ятати, що У А Ф дуже серйозно ставляться до дисципліни. Тож для київського «Динамо» тривожна новина про втрату такого ключового гравця, як Буяльський, у трьох матчах Українська прем'єр-ліга, однак команда зможе розраховувати на нього в квітневому матчі проти Шахтаря. Будемо сподіватися, що команда добре перенесе відсутність гравця та продовжить досягати своїх цілей на сезон.